На утро після свого, свого дня народження отримав поранення від танкового обстрілу. Е, прилетіла сто двадцять п'ята міна прямо, ну, може, в метрі від мене. Практично нічого не чувствовал, кроме забитого дыхания і, і помутнення в глазах. Зрозумів, що в мене, ну, одразу відірвало ногу ліву, е, праву ногу посікло. Мені встановили протез. Спершу ходив е, з ходулями, потім ходив е, з паличкою. У мене було, був пошкоджений е, лу- лучовий нерв на правій руці, тобто в мене не працювала кість е, і не працювали пальці. О, найскладнішим було це просто лежати на місці. От е, знаєте, коли немає можливості просто встати навіть. На самому на сам, сам, сам вперед это надо был психолог. Працюю протезистом. Ко мне приходит человек э, с готовым протезом, я снимаю его стопу, подбираю высоту.